Хлопець десять з десяти, але їздить на пассаті. Ти будеш з таким зустрічатись чи ні?
Е, Смотря на якому пасаті. Якщо це Passat B сім, B вісім, наприклад, е, дізель, е, двохлітровий, в новому кузові, в рестайлінгу, почему бы нет? Ще якщо це буде на кожі, м, я думаю, да.
Якщо без четвертий.
Ем, Думаю, що ми буде, в нього буде його машина, але ми будемо їздити на таксі або ходити пішки.
Бачите, як вони люблять, всі їм там нову машину подавайте, там, там з хорошим кузовом новим там і так далі і тому подібне, так? Що я можу сказати, знаєте, от вони вже нереально просто настільки то все заїлося, що от якщо там якийсь реально якийсь хлопець там приїде на якійсь там старенькій іномарці, так, якогось там гольфіка, там якогось там двохтисячного року, так? Там, то це вже все, це вже там він їм не потрібен, їм давай там на, на, на новій машині. І неважливо, як він її там заробив там і так далі, тому подібне. От і все. Їм головне, щоб матеріальна, як би сказати, матеріальний стан. От і все. Там душа хлопця, його доброта там і так далі, там і тому подібне, це все там, знаєте, там, ну, на останньому плані. Головне, щоб був платоспособний, щоб їздив на хорошій машині, ну, щоб бажано звозив кудись там на курорт, ну, то це для них головне. А душа хлопця, його там і так далі, там, ну, якби, я не знаю, там його доброта, його вчинки хороші, ну, це так, знаєте, там, неважливо для них. Дякую за увагу і побачимося.